Доброго дня, малята! Сьогодні ми відзначаємо свято Водохреща, а тому дізнаємось українські звичаї його святкування. Третє і завершальне свято різдвяного циклу – Водохреща або Іордан, день, коли в кожному місті і селі освячують воду. Святкуємо Водохреща 19 січня. Приготування до Водохреща починається з вечора напередодні, на який припала друга свята вечеря, так звана голодна кутя. На відміну від 6 січня, не обов'язково було готувати усі 12 пісних страв. На вечерю подають смажену рибу, вареники з капустою, гречані млинці на олії, кутю та узвар. А ось 19 січня вже влаштовують пишний стіл з різними смаколиками. Українці вірили, що опівночі перед водохрещем вода в ріках хвилюється. Дехто посеред ночі йшов подивитися на це явище. А ще краще було набрати цієї води і заховати за образами на випадок поранення або тяжкої хвороби. Більшість українців чекала ранку 19 січня, аби всім селом вирушити до річки на освячення. У православній традиції вважається, що вода набуває цілющих властивостей, її освячують у храмах і на водойомах, де роблять ополонки для купання. Такі ополонки називають Іордані за назвою річки, де прийняв хрещення Христос. Свячену воду давали випити кожному члену родини. Дівчата наливали воду в миску, кидали туди намисто або кетяг калини і вмивались, щоб бути вродливими. Воду давали й худобі, щоб хвороб не боялась. Далі освячували хату, брали декілька стебел з дідуха та окраплювали всі кімнати, туди нещастя оминатимуть. Тим часом один із членів родини малював крейдою хрести на дверях та вікнах.
Українки застерігали, що в момент, коли священник занурює хрест у воду, всі чорти вистрибують з річки і залишаються на землі до того часу, аж поки хтось не прийде на річку прати білизну. Тож жінки намагались не робити цього хоча б тиждень, щоб чорти добряче померзли. Наступного дня після Водохреща, 20 січня, українці переходили на звичайний трудовий ритм. Колись господині діставали своє вишивання, яке перед Різдвом ховалось подалі від гріха, щоб лихий ниток не плутав. І все ж на Предтечу, хоч люди й готувалися до господарських справ, важливу роботу не розпочинали. Це був свого роду ритуальний перехід, а тому й казали: «Прийшов Предтеча і забрав свята на плечі». Здоров'я та добробуту кожній сім'ї та вашому дому. Дякую за увагу.